Доброго дня, з вами компанія MyFatCar знову. У нас нові надходження, це Mercedes GL. До речі, ми знаходимося на своїй території. Ну, не на своїй, на території, яку ми орендуємо паркові місця. У нас така вона бойова, є сліди, скажімо так, і оборонні редути, коли відбувались бойові дії, да, тут у нас такі окопи. Тобто війна не минула навіть нашу територію осторонь. Стоять також на території такі машини трошки постріляні, але наче всі живі, все добре. Хлопці займаються ремонтом, відновленням, допомагаємо ЗСУ як можемо. А тепер розповім коротко. У нас тут є Mercedes GL, машина в 166 кузові, машина дизельна, вона офіційна, не пригонка, не Америка, офіційна від одного власника. Там була заміна номерів, але власник один на автомобілі. Автомобіль весь цілий. Я покажу зараз це прибором, тому що там всі кажуть, ой, там, да ви там брешете. Ми ніколи, ми завжди говоримо правду людям. Як Passat був з підкрасами, ми сказали, що він з підкрасами. Тут, якщо машина ціла, жодний елемент не фарбований, то він такий є, жодний елемент не фарбований. Там передня вона йде алюмінієва, йде чуть-чуть більший слой. Так само буде на цьому, з тої сторони. Тут 100% можемо їхати на любі перевірки, машина без підкрасів. Машина також, хочу вам сказати, що вона в майже максимальній комплектації з пакетом оффроад іде, що дуже рідко. Зараз я покажу, що воно означає, з чим його їдять. Ось. Вся ціла, всі скла рідні, навіть лобове. Ось. Є невеличкий дефект на ньому, бачите, ми все понизу йде тріщинка невеличка, але вона не виходить, вона йде по шовкографії, так би мовити, її вона ніяк не впливає на огляд водію. Машинки, ще плюс цієї машинки, що на ній 170 тисяч рідного пробігу, який навіть підтверджується автор. Я зараз я покажу. Стосовно того, да, вона офіційна, я ж говорив, вже наголошую ще раз. Ось 119 тисяч було 3 роки тому, це офіційне СТО, це на столичці. Далі вона обслуговувалась на Юнікомі. На 13 я поставив 14 роком, ну такий, скажімо так, легенький лайфхак від перекупів, ну на рік чуть молодше, але я поставив не просто так, вона взагалі купувалася в 15-му році, це підтверджується документально, там є бумаги, коли купувалася, чеки, за скільки, тобто це, ну, не просто так я собі поставив, типу, знаєте, там, замануха. Ось стан машини на 170 тисяч, це ми робили хімчистку, тут пакет, це таке, коврик, бачите, він ніде не продавлений, не протоптаний, педальки, все в якісному стані. От стан сидушки, да, сидіння, стан руля. Ось про пакет оффроуд, який я говорив.
Ось, бачите, і тут йде інше управління пневмопідвіскою, воно йде з регулювання декількох положень. Бо здебільшого там тільки середній або піднять, все. А тут пакет оффроад, тут більше, скажімо так, опцій для керування автомобілем, тобто більше режимів різних. Вона йде, що там у нас йде? Панорамний люк іде. Задній клімат також присутній. Зараз ми покажемо, що ззаді. До речі, камери по кругу йдуть. Тут в зеркалах, да, датчики мертвих зон стоять також. Кнопка багажника. Ось ззаді, все чистенько, ніхто нічого тут не пошкрябано. Стан порогів також, бачите, ну, взагалі все збереглося в гарному стані. Зі шторками також боковими. Бачите, вони дуже рідко йдуть з цими шторками. Тут зі шторками автомобіль. Ось він 7 місць, 7 місць регулюється кнопками, там що треба опускати сидіння, тому що воно впреться цими подголовниками. Все воно працює, все чітко. Тут запаска, домкрат, все збереглося в первозданному вигляді, якщо воно з салону. Кнопка багажника також, все працює. Нова, хочу звернути увагу, реально нова зимова гума. Якщо придивитися, вона тут, певно, я не знайду, який рік виробництва, але її ставили, там, напевно, з тієї сторони. В цьому році ставили нова гума. Також літню ми також віддаємо. Там теж нова гума, машина, скажімо так, не дешева, машина нормальних, серйозних людей. Тому весь комплект до неї присутній. Це також, що говорить, от ви кажете про Lexus. Да, він також у нас ця машина по низу ринка. Ми її віддаємо за 27 тисяч цю машину. Це низ ринку для офіційних машин. Ви говорили там Lexus, яка ціна така машина. Ось машина, опять же, машина по низу ринка, в якому вона стані. З двома комплектом нової гуми, жодної підкрасу, весь пробіг, весь підтверджується на офіційному СТО. Під капотом ніхто не мив, не вимивав. Все в ідеальному стані. Ось, машина не готовилася. Можете спостерігати, ніхто нічого не підготавлював, губи не нализував. Пробіг, ось міняли десь на звичайному СТО, на якомусь BMW. Ну, було 10, 11, 22, пробіг 166 тисяч. Зараз ми заведемо, вона на холодну, ми тільки приїхали, не прогрівали нічого, ось машина зараз на холодну, як вона запрацює, так би мовити. Свічки запалювання Так. Завелася, помилочок нема ніяких. Можете відчути, як працює мотор. Ззаді ні диму нема, нічого. Ну реально, ось машина як має виглядати на 170 тисяч пробігу. Це плюс-мінус по стану аналог того ренжа, який, говорю, теж ідеальний стан, який ми сьогодні продали. Ось, так, почекайте, ви стосовно там дискусії стосовно Lexus, та машина була 17-го року, тобто вона молодша, вона малася зберегтися в набагато ліпшому стані. А вона там крашена, шпакльована. Ось машина 13-го, то їй вже 10 років, да, вона експлуатується з 15-го, но їй вже 10 років, стан машини ви бачите, і вона, опять же, по низу ринка ця машина йде. У нас всі машини, ми стараємося, я вже повторюся, багато не заробляємо, невеличку маржу, зато ми продаємо швидко і люди довольні, повертаються до нас завжди, звертаються за допомогою. Буває, навіть дзвонять деякі люди, які там 5 років назад купували машину і каже, ми тут вирішили замінити автомобіль, допоможіть, підскажіть, знайдіть, підберіть. Ось чергове наше надходження, ще раз повторюся, GL 27 тисяч. Ми його можемо віддати наступному власнику. Дуже буде задоволений. Стан машини. А, до речі, ми особисто замінили на ньому тормозні колодки задні, там уже датчик загорівся. Ми вирішили, щоб вже людина не потрібно було їй їхати на СТО, все. Тобто після нас ви берете машину і катаєтеся там якимось найближчим часом, в принципі, вкладень вона не потребує. З вами компанія MyFordCars, підписуйтесь на наш канал.